Колишній російський військовий допоміг двом українським бійцям вибратися з окупованої території. Українські десантники були вимушені на понад рік залишитися на захоплених землях через важкі поранення. Таку спецоперацію під кодовою назвою "Прапор" вдалося здійснити завдяки нашій розвідці та проєкту "Хочу жить". Про це далі.
Хочу всім подякувати за проведення операції, всі, хто допомагав мені вийти з окупованої території. І цим людям, які допомагали на окупованій території мені, це як признак, що наших людей дуже багато там, які ждуть повернення до України.
Спецоперація ГУР під кодовою назвою "Прапор" стала черговою несподіванкою для окупантів. Завербований російський солдат допоміг вивести з окупованої території двох українських бійців. Наші захисники були поранені, тож вимушено залишилися на захоплених ворогом землях.
У нас було столкновення з русскими вже воєнними, і я отримав ранення. Нас вивезли, виходить, в госпіталь. І ні, наші вивезли. Ну і так я там і залишився. Не було можливості вже, щоб нас забрали з госпіталю. Ми там знаходилися як цивільні, ну, можна сказати, ми там по вулицям старались поменше ходити, так щоб нас практично ніхто не бачив там.
Це той самий уже колишній російський військовослужбовець, а нині боєць Легіону «Свобода Росії». Його звати Дмитро. Розповідає, криваву політику Кремля не підтримує, а підписати контракт його змусили.
В военкомате мне что сказали?
У військкоматі мені сказали, або ми тебе мобілізуємо, або йди за контрактом. Мобілізуємо у будь-якому разі. Коли розмовляв із військкомом, у нього на столі ще особова справа дружини лежала. Вона також має військовий квиток. Тобто вибір був простий – або я, або вона.
Щойно опинився на фронті, почав думати про втечу, розповідає Дмитро. Натрапив на чат-бот українського проекту «Хочу жить». Там запропонували допомогу, але з умовою вивести з тимчасово окупованої території двох українських бійців. Довелося відчути себе справжнім шпигуном, розповідає рекрут Легіону.
Пока занимался обеспечением,
Доки був у забезпеченні, вивчив усі дороги, маршрути, куди, що, як, навіщо. Навіть у комендатуру двічі ходив, щоби познайомитися з працівниками комендатури, аби потім блокпости проходити було легше.
Разом з двома українцями Дмитро успішно перетнув 18 російських блокпостів. Довелося знайти кілька комплектів ворожої форми, автомобіль і лопати, щоби вдавати з себе фахівців із розмінування.
доехали до точки.
Доїхали до точки виходу, узяли лопати, нібито пішли копати. З лопатами і перейшли лінію фронту, без зброї.
Цю операцію провели ще торік у вересні, утім публічно заговорили про неї лише зараз із міркувань безпеки тих, хто допомагав українській розвідці, але досі перебуває на окупованих територіях.
Це складна багаторівнева операція, яка насправді заслуговує на те, що свого часу точно будуть написані і книги, і зняті фільми лише, власне, про цю історію. Тривала вона понад 8 місяців і закінчилась лише після того, коли всі ті, хто допомагали в реалізації Цієї успішної спецоперації опинились в безпеці. Зокрема, мова йде про родину Дмитра, колишнього військовослужбовця російської армії, армії загарбника, армії агресора, тим не менше людина, яка не підтримала російську агресію, яка засуджувала з самого початку злочини Путіна.
Сам Дмитро каже, власне життя нині бачить лише в Україні, а свою місію у боротьбі проти диктаторського режиму Кремля. Єлизавета Яковлева, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.